Гідравліка і навіска міні-трактора. Насос Н чотириста У придбав був на металоломі, але працює. Одне е, те, що в нього малий літраж, в нього біля п'яти літрів в минуту. Трохи, як мені видає, що е, повільно циліндр ходить, але то таке, дістався по ціні металолому. Далі шланг високого тиску на розподільник. Розподільник ер вісімдесят. Теж купував самий дешевший, який знайшов на Prom точка ю а. Те, що він самий дешевший, воно одразу відчувається. Спочатку, як тільки його поставив, рычаги можна було забивати молотком. Вони не ходили практично зовсім. Зараз трохи розробилися, в принципі. Ну, так, але все одно не Болгарія там чи, чи якісь китайські. Так. Циліндри. Циліндри С С сімдесят п'ять спереду і ззаду. Теж такий варіант не дуже мені подобається, але теж колись купив за копійки. Проблема в тому, що вони нові, і нові вже попотівші місцями. Але мені і таких вистачить, в принципі. Можливо, коли заміняю на якісь інші. Довжина рычага на циліндр. Так, по центрах. По центрах сто п'ятдесят. Ну, ширина шістдесят. Теж товщина двадцятка, але з двох десяток зварена.
Ще нижня тяга вісімдесят п'ять. Навіска із листа двадцять міліметрів. Верхні рычаги. Загальна довжина триста десять, ширина вісімдесят. Тут, якщо по центрах отворів по валу і тязі двісті міліметрів. Вал тридцятий. На підшипниках були китайські підшипники. Замінив на саморобні, бо зробив пробний виїзд з культиватором. Так трохи розігнав його, розшатало ззаду і корпус лопнув. Він чугунний і тонкостінний. Такі не підходять. А такі саморобні металеві якраз тут і згодяться. Тут стінка корпуса десь біля десяти міліметрів, його не вирве ніколи. Так, нижній рычаг, тяга продольна. Зараз. Загальна довжина шістсот двадцять, по отворах, по отворах п'ятсот сорок. З одної сторони і з іншої такий шарнірний підшипник. Е, наскільки пам'ятаю, Ш С П тридцять його маркировка. Зафіксував шайбами на всяк випадок, щоб його не витягнуло.
Ці стяжки МТЗовські і зверху для виходить для люфта, для ходу нижньої тяги. МТЗовські рульові накінечники теж приварив. Знизу кріплення саморобне з десятки. Тут також ці розкоси МТЗовські. Нижній вал теж тридцятка, ширина між тягами цими чотириста п'ятнадцять, чотириста десять. Теж підібрав втулки і тут, і на розкоси. Все на один вал насадив, приварив. Відстань між осями триста вісімдесят по центрах, по центрах валів. Цю відстань вибрав таку, коли зробив тяги, коли приварив нижнє кріплення, верхній цей накінечник, потім виставив по висоту, по висоті і закріпив. Сама виходить рама десятий швелер, загальна довжина, якщо по кріпленню підшипника, то п'ятсот двадцять висота. Це вже в принципі лишнє, але поки не заважає.
Були вони шатались під вагою, ходили. Замість розкосів кинув такі розтяжки із прутка вісімнадцятого на болтах. І там теж на рамі уголок на болтах. Якщо треба буде розбирати, болти відкрутив, витягнув. Центральна тяга теж саморобна. Були в мене такі шарнірний накінечник тридцять п'ятий. Вварив гайку двадцяту, закрутив шпилька на двадцять. Сюди гайка теж варена. Гайка довга, така по довжині. В трубу. Тут крутиться на пальцеві, теж виходить одностороння тяга. Поки що вистачає цієї довжини. От така навіска. Ще поставив такий датчик з якогось трактора. Закріпив ось тут під кожух для контролю температури. Раніше він стояв у мене на мотоблоці. Можна контролювати температуру, коли нагрівається лишнє. Стоїть поки що тут. Датчика моточасів поки що не ставив. Поставлю, коли заміню масло в двигуні, щоб вже рахував з нуля.
Підіймав на навіску, вага двісті п'ятдесят кілограм. Більше починає піднімати передок. Треба спереді вішати додатковий, додаткову вагу. Думаю, з культиватором також. Можливо, щось забув заміряти. Запитуйте.